Вітаю, друзі! Сьогодні вам хочу запропонувати поговорити про політику, а якщо точніше, то про майбутні парламентські вибори. Це тема дня. Про це говорять майже на всіх каналах і обговорюється там єдине питання – це терміни. Ніхто не намагається дивитися вглиб, ніхто не намагається аналізувати, а чи взагалі принесуть ці вибори парламентські користь суспільству чи ні. Просто обговорюється тема термінів. Ну, я вам скажу, вибори безумовно відбудуться, це рішення вже прийнято. Прийняте воно не тут всередині України, а там, в Вашингтоні, в Білому домі. Причин дуже багато і, ну, реально вони мають дуже весоме підґрунтя. Я думаю, що президент Зеленський, знаходячись в Вашингтоні, спілкуючись з президентом Байденом, зможе виторгувати собі термін на проведення парламентських виборів, і вони відбудуться, скоріш за все, десь влітку. Тому що саме влітку вже на фронті з'являться позитивні зміни, на думку і Зеленського, і «слуг». Це їм дасть можливість якось знову проповзти до парламенту і продовжувати грабувати державу, знущатися над громадянами і формувати собі неправедні статки. Як на мене, хай вони краще пройдуть влітку, бо у всіх нас буде шанс до них підготуватися. Нам, як виборцям, подивитись навколо, просканувати простір і побачити тих гідних, за яких ми могли би віддати свої голоси і яким ми б могли довірити свою долю і долю нашої країни. Тому, якщо дивитись з цього боку, то ну, нормально. Влітку це той термін, який влаштував би всіх. Але ж є момент, який мене дуже чіпляє. Я сьогодні потрапив випадково на інтерв'ю воєнного експерта Романа Світана, якого я дуже поважаю. Ми земляки обидва з Донбасу. Обидва приймали участь у чотирнадцятому році у спротиві російським агресорам. Правда, ми не знайомі один з одним, але ж я вас запевняю, Роман Світан гідний поваги. Тим не менш, я від нього сьогодні почув його думку про систему виборів, яку треба було б застосувати на виборах до парламенту. І він назвав мажоритарну систему. І я зрозумів, що нам потрібно обговорити цю тему.
Мажоритарка – це те, про що говорять майже всі українці, бо всі українці вже наїлися цих політичних партій, які насправді є не політичними партіями, а є кримінальними угрупуваннями, які створюються заради однієї цілі – нищити Україну, торгувати національними інтересами і робити нас жебраками. Саме ради цього ці люди йдуть у владу. І от серед українців існує така думка, що оскільки ми вже наїлись цих політичних партій, то хай вже будуть мажоритарщики. Ми будемо бачити людей, дивитись їм в очі і обирати тих, кому ми довіряємо. Чому я вважаю, що нам не потрібна мажоритарка і нам не потрібні вибори за пропорціональною системою, яку нам пропонує олігархічний, кримінальний, злочинний режим? Зараз поясню. <clears throat> Йти на парламентські вибори за правилами, які прописані злочинцями, ми з вами просто не маємо права, бо ми стовідсотково програємо. І це буде закономірність, тому що ми кожного разу програємо їм, бо граємо за їх правилами. А за їх правилами до парламенту не можуть потрапити чесні, фахові, патріотичні українці. Там апріорі не можуть бути моральні політики, бо Верховна Рада за версією злочинних угрупувань має належати тільки покидькам, в яких нема совісті і які готові до будь-яких злочинів. Отже, нам потрібно змінювати виборчу систему. І першим пунктом цих змін має стояти зміна системи виборів, яка має відповідати двом критеріям. Перше, ми маємо з вами бачити конкретну людину, слухати, що вона говорить. Тобто фактично ми говоримо зараз про мажоритарщика, який виходить на округ і намагається влюбити в себе електорат. Але ж з іншого боку, ми з вами розуміємо, що ми не можемо виставити чисто мажоритарщика на округ, бо ми не маємо часу на, на розгойдування парламенту. Ну, уявляєте, прийде в парламент чотириста п'ятдесят мажоритарщиків, які рік будуть тільки приглядуватись один до одного, які будуть формуватись в депутатські групи, фракції, потім ці фракції будуть руйнуватися, бо у кожного свій тарган, кожен буде відстоювати тільки свої інтереси, тільки те, що він розуміє. І ми з вами станемо свідками того, що парламент перетвориться на збіговиська божевільних. Там будуть бійки, там будуть свари, але ж не буде роботи. А нам потрібен парламент, який з першої години почне працювати на Україну. Тобто в парламент мають заходити команди. Команди, у яких є бачення майбутньої України, Команди, в яких прописан алгоритм дій, що вони мають робити через п'ять годин, через тиждень, через місяць, і вони мають знати, що буде з країною через півроку, і нам про це говорити. То яким чином нам добитися такого ефекту, щоб на виборчий округ вийшов в одному обличчі і мажоритарщик, і політична сила, у якої є програма, бачення і готовність працювати? І компромісом в цьому може бути лише одне – пропорційна система з відкритими списками. Це та ж сама мажоритарка, тобто кожен списочник не ховається десь там за спинами першої п'ятірки, а виходить на округ і починає проводити виборчу кампанію, тільки вже пропонуючи не себе любимого, а програму партії. От що нам потрібно. Ми маємо чути від кандидата, чим він там буде займатися зі своєю партією. І обирати вже не тільки по критеріям якості самого кандидата, який він фаховий, наскільки він патріотичний, це теж дуже важливо, а й додавати до цього ще і програму партії. І оцей мікс дасть нам можливість отримати в парламенті політичні сили, які будуть представлені чесними українцями. Бо всі кандидати, які значаться в списках, вийдуть до людей. І там вже не пройде популізм. Бо ми всі навчені гірким своїм досвідом, і більше ми не погодимося на ці обіцянки на кшталт того, що беріть мене, я ще не знаю, що я там буду робити, але ж якщо берете, то я потім у вас спитаю, і ви мені розкажете. Якщо ти не знаєш, що тобі там робити, то сиди вдома. А ми обирати будемо тих, хто знає, що робити. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Якщо залишити мажоритарку в тому вигляді, в якої вона є зараз, ми отримуємо в парламенті представників місцевих кримінальних кланів. Невже ви думаєте, що вони допустять, щоб хтось з порядних людей там з того округа зміг перемогти? Одразу цей округ буде скуплений. Куплять директорів шкіл, куплять директорів підприємств, попрацюють з підприємцями, пенсіонерами, комусь там цукору привезуть з гречкою. І все, округ буде скуплений. Це є чиста мажоритарка. Якщо ми підемо на ці вибори по пропорційній системі, але ж з закритими списками, ми отримаємо такий же самий результат. Бо за партіями стоять олігархи, стоять великі гроші, які також будуть працювати і з головами райадміністрації, обладміністрації, керівниками підприємств, лідерами громадської думки. Грошей вони не будуть жалкувати на це. А в першій п'ятірці будуть стояти азовці, герої-волонтери, дивлячись на яких на наших очах будуть з'являтися сльози, і ми підемо голосувати за ці партії. Що ми отримаємо і в першому, і в другому випадку? Правильно, ми отримуємо спочатку дулю під нос нам, а потім пінок під зад. Одразу на другий день після їх перемоги і заходу до парламенту вони за нас забудуть. Тепер уявляємо цю ситуацію і відставляємо її в бік. Що нас очікує, якщо ми змусимо президента Зеленського внести зміни до виборчого законодавства і в першу чергу змусити провести вибори по пропорційній системі, але ж з відкритими списками? По-перше, ми побачимо на політичному полі нові політичні сили. Ми побачимо здорові політичні сили. По-друге, навіть і ті старі сили будуть змушені брати в свої списки порядних, фахових і патріотично налаштованих кандидатів, тому що цим кандидатам потрібно буде виходити в народ, виходити на округ. І якість цих політичних сил буде змінюватися. Якщо ж вони так не зроблять, то настане їх політична смерть. Вибори за пропорційною системою з відкритими списками – це якраз і є той мікс, який нам дає можливість побачити на виборчому окрузі конкретну людину, начебто мажоритарщика, але ж це вже не той болванчик, який виходив там, репетував за себе. Це свідомий кандидат, який представляє політичну партію і конкретну політичну програму. І от коли до парламенту зайдуть ці команди, які будуть представлені фаховими патріотами, у яких буде програма дій, які налаштовані на зміну, їм не потрібно буде місяцями битися там за свого таргана. Це дасть можливість їм одразу приступити до роботи на користь України. І от після того, як я це зрозумів, після того, як я все це розклав, я прийняв рішення для себе. Ніяких мажоритарщиків, ніяких пропорційних систем з закритими списками. Україну врятують тільки інтелектуальні команди, що готові запустити процес повного перезавантаження держави.
Ми зекономимо купу часу. А головне, відкриті списки раз і назавжди поставлять непрохідний заслон оцим цим решалам, зрадникам, гнидам і просто політичним аферістам. Бо на окрузі потрібно буде доводити програму дій. І от коли ми з вами змусимо Зеленського прийняти це рішення, саме по зміні виборчого законодавства, ви побачите, скільки серед військових, які зараз воюють, скільки серед ветеранів, які вже не воюють, розумних, фахових, патріотичних людей. І ми їх всіх побачимо серед кандидатів, які будуть в списках тих партій, які вийдуть на вибори. Але ж для цього нам потрібно змінити правила гри. Сподіваюсь, що я доніс цю ідею, і тепер ви, так же як і я, будете відноситися до теми виборів з точки зору прагматизму і раціоналізму. Час болванчиків, які паразитують в парламенті, пройшов. Часи, коли ми бездумно зі своїх рук віддавали владу яким-то шахраям, також вже минають. Ми з вами зрослішаємо і становимося здатними приймати правильні рішення. На цьому я закінчую. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю від вас ваші аргументи, як проти, так і за. З задоволенням з ними ознайомлюсь. Поширюйте відео, ставте подобаєчки, тисніть на колокольчик. Я вас всіх поважаю. До побачення.